Великдень минув, а купа варених яєць залишилася. Є у мене смачна ідейка для вас. Це просто шок-контент. Свята пройшли, а я ще довго буду грати в моцака. Пишіть в коментах, чи знаєте таку гру і як її називаєте. А ще цікава традиція, що посвячену шкарлупу не викидають, її відправляють удобрювати землю на городі. Беремо блендер будь-якого плану, закидаємо до нього п'ять варених яєць, розчавлюємо один зубчик чеснику, один плавлений сирок, дві великі ложки майонезу, петрушку та кріп, сіль та перець і подрібнюємо все. Можна також додати ложку води для рідшої консистенції. Цей яєчний паштет чи помазанка виходить надзвичайно кремовим та ніжним і має дуже красивий пастельний жовтий колір. Ось так яйця, яких вже всі наїлися, стають дуже апетитною закускою. Відправляємо все до тарілочки та до холодильника, щоб чесничок настоявся. Ну я ж казала, що контент. Така очевидна та проста ідея і така смачна. А головне, у вас точно є всі продукти. Обов'язково готуйте та дивуйте своїх гостей та домашніх. Можна намащувати на паску, хліб, тост чи крекери. Можна класти в тарталетки, наповнювати яєчний білок, листкове тісто чи солені профітролі. Словом, варіацій безліч. З'їдять все до крапочки і будуть питати рецепт. То ви їм скидайте цей відосик. Всім смачного, друзі!